Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас на каналі, рада вітати в новому відео. Дякую, що знайшли час завітати до мене. Сьогодні розпочинаю відео з прибирання на кухні. Ось і хочу поприбирати хоча б одну сторону на кухні, тому що кухня у нас досить велика і якщо прибирати, як то сказати, від А до Я, так генерально, так, то, звичайно, це займе більше половини дня, якщо не більше. Ось, тож сьогодні вирішила лише поприбирати одну сторону. Як зараз я ось знаходжусь, це буде у мене ліва сторона. По тій лівій стороні у нас найбільше відкриваються ось ці всі тумбочки, також шуфлядки відсуваються, тому що у нас там зберігаються і прибори, і каструльки, сковорідки, і все решта. Тож ці полички у нас найбільш забруднені, так як ми найчастіше це відкриваємо, користуємося цим всім. Тож вирішила помити лише ось цю ліву сторону. Праву сторону деякі навіть шуфляди я давно вже не відкривала, тому що там стоять, наприклад, якісь такі речі, які мені не потрібні на кожен день. І взагалі рідко я їх використовую, тож не завжди навіть відкриваю усі полички. Ось, а з цієї сторони потрібно було все вже помити, тому що тут кожну поличку я за якийсь час відкриваю. І все-таки насипеться якогось пилу, ось бруду, сміття, потрібно це все прибирати. Звичайно, з другої сторони також потрібно було б поприбирати, хоча б освіжити. Не може бути так, що, наприклад, якщо я там нічого не відкриваю, нічого звідтам не виймаю, це не означає, що потрібно не прибирати, звичайно, потрібно протерти, помити, освіжити. Ось, але цим буду займатися вже трішки пізніше. Планувала кухню помити ще до родів, але вже не так у мене було багато сили, та й згинатись було дуже важко, підніматись, тож я вже вирішила це все зробити після того, як вийду з пологового будинку, також трішки відпочину, так, дійду до себе і тоді вже буду могла займатися потрішки домашніми справами. Ось, тож вирішила одразу зайнятися кухнею, тому що знаю, що я її залишила собі на пізніше, щоб поприбирати. А в загальному в всіх кімнатках у мене було прибрано вже до родів. Так, не хотіла себе також обтяжувати вже після того, як вийду, тому що в мене буде дитина маленька, якій потрібно буде приділити час. Розумію, що вона на початку довший період так спить, їсть, спить, так, ще немає такої активності. Ну, але все рівно є якийсь час, наприклад, годинку після того, як вона проснулась, годинку, півтори, навіть часом 2 години вона може не спати. Каролінка, ми з нею щось там говоримо, вона мені щось відзивається зі своїми Поки що двома літерами Е або А відповідає. <laughs> Я до неї розмовляю, щось їй говорю, пояснюю. Ось, тож цих 2 годинки часу чи 1,5 години, поки вона не спить, ось ми з нею ще можемо, так сказати, поспілкуватись, кожен на своїй мові. Трішки кладу її на животик, дуже вона любить лежати на животику, трошки гімнастикує, так, більше так рухає і ручками, і ножками, головку пробує піднімати, тож, як це сказати, трішки гімнастики, трішки розмови, ось, щоб дитина могла <laughs> трішки змучитись і піти легко і заснути. Ось, далі в нас йде годування, ну і вона потім вже засинає, і я починаю займатися своїми справами, які в мене є. Поки що Каролінка в нас спить так 2 години приблизно, можливо, трішки навіть менше, просинається до годування ось на цей час, а далі будемо вже бачити, як там буде. Крістяник в мене не ходив ще до садочку, тож він ще є вдома, чоловік ще був вдома. В загальному це прибирання я ще проводила, коли чоловік був вдома. Я вже говорила, що 2 тижні він взяв, щоб мені допомогти. Ось, звичайно, що він тут не наводив генерального прибирання, але дав собі раду і все гарно дотримував такої чистоти і порядку. Тож я також задоволена, що тут я прийшла і не було тут на кухні ось невідомо що. Тож вирішила поприбирати лише ось в цих тумбочках, які я собі залишила. Ну і Крістяник уже сьогодні озвучує відео, пішов він цього тижня до садочку, в загальному дуже любить ходити до садочку. І також хочу вам уже похвалити, що нам прийшли меблі. Обіцяли нам, що меблі повинні прийти в кінці лютого. Так, але вони прийшли на 2 тижні швидше. Не в кінці лютого, хоча зараз, звичайно, вже лютий закінчився, так. Але, як я вже говорю, що відео було знято наперед трішки, тож меблі прийшли швидше. І у нас вже є готова дитяча кімната. Чоловік вже всі меблі поскладав, зробив там такий ремонт мінімальний. Чекаємо ще двері, тому що дверей на даний час так і немає. Обіцяли в середині березня, можливо, вони також будуть швидше готові. Дуже хочемо вже поставити ті двері. І помаленьку в наступних відео, звичайно, покажу вам уже, як виглядають ті меблі, тому що чоловік між ремонтом поки робив, там щось підсихало, він деякі меблі вже складав. Тож, звичайно, буду ділитись, показувати вам. Ну і в кінцевому результаті <laughs> вже ця кімнатка до нашого Крістянка буде готова, тож також з вами поділюсь.
Досить багато часу мені навіть зайняло, щоб поприбирати цих половину кухні, яку я сьогодні хотіла ось поприбирати. І це вже був вечір, я далі тут прибирала, тому що як сам вдома є, то, звичайно, робота йде швидше, ти швиденько підеш, щось поробиш собі, маєш заплановане. А коли вже всі вдома, кожен щось хоче, щось вимагає там, чоловік щось робить, якщо, то просить тебе допомогти, щось там потримати йому. Дитина також щось хоче постійно, то їй щось приготуй, то їй щось подай. Ось і кожен ходить, кожен щось від тебе хоче, тож ця робота твоя, яку ти собі задумав, не йде так швидко, як би хотілося. Тож майже до самого вечора я ось це все прибирала. Ну, але нічого не поробиш, думаю, що це зрозуміло, що якщо людина є сама, то, звичайно, вона швидше це все прибирає, а не коли вся сім'я в домі. Тут на кухні, ось в верхній шухляді, де я зараз прибираю, тут в мене зберігаються такі старовинні книжки, не лише старовинні, є і сучасні книжечки з їжею, з різними рецептами. Ось, і дуже мені подобаються ось такі старі книжки, ще такими старими рецептами, досить цікаві ці рецепти. Хоча я по них мало коли готую, але мені здається, що наші бабці колись також готували такими старенькими рецептами, і ця їжа була зовсім іншою. Потрібно буде і собі якось почати готувати з цих книжок, по цих рецептах. Думаю, що також це смачно було, як колись, так буде і тепер. Ось, але в більшості ось випадків, коли щось готується, то, звичайно, щось побачиш в інтернеті, якусь ідею, можливо, не обов'язково, що повинен бути такий самий рецепт, і ти по такому самому приготуєш, але може бути, наприклад, якась ідея подана, ти собі можеш поміняти якісь продукти, якісь інгредієнти, щось додати, щось відняти, і вже маєш, як то сказати, свій власний чи свій авторський рецепт, так, і можеш по ньому щось приготувати. Ось в більшості випадків якось у мене є, що я готую, наприклад, по тих рецептах, які я побачив в інтернеті. Ну, але, як вже говорила, можу щось змінити. А ось до таких книжечок якось у мене руки не доходять, щоб з них готувати.
Доприбирувала я ось цю половину кухні, яку собі задумала сьогодні прибрати. Чоловік за цей час поїхав по меблі, це вже був у нас вечір. Ось тому меблі він забрав сам своєю машиною, ось бусом, тому що меблі було досить багато. Ну і, звичайно, йому допомагав ще один мужчина. Потрібно було почекати, поки він повернеться з роботи ввечері, тож вийшло так, що вони ввечері їздили за меблями і повернулися вже біля 8 години вечора навіть, тому що меблів було досить багато, цих коробок, і поки, як він каже, позвозив працівник ці всі коробки, то довелось чекати приблизно годину, поки він це все пошукав там на складі. Ось це все не було якось на одній купці, що це є до цього клієнта, до цього, не знаю, як вони мають там поскладено, але казав, що дуже багато він їздив і возив з різних сторін усі коробки. І цього вечора вже не показувала я ті коробки, які до нас приїхали з меблями, вирішила зняти вже вранці, тому що було пізно, потрібно було йти митись вже і відпочивати. Отже, у нас вже кімнатка та пуста, як бачите, тут у нас стоїть матрас, принесли для Крисянка, тут збоку є плити, з якої будемо робити ось ту стіну. Ось зараз чоловік буде цим займатись. Ось і тоді будемо вже зі середини малювати. Решта у нас все тут. Всі коробки сюди перенесли в гостинну кімнату. Зараз у нас тут немає місця, 18 коробок є. Ось також стоїть стіл. Тут ми вже поснідали, зараз я ще поприбираю. Починаємо з самого ранку. Тут трішки порозношу. Ну, складати тут не дуже є що, місця тут все рівно не буде. За один день меблі всі не складуться, звичайно. Ось іграшки всі під стіною там. Ну, ремонт як ремонт, як завжди. Порядку немає, невідомо, коли він буде, але це не важливо. Головне, щоб все скласти, все гарно зробити. І щоб був уже ця кімната була зроблена так, як ми цього хочемо, як ми ось цього бажаємо. Так, тож не звертаю уваги поки на цей безлад, який тут діється. Потрібно трішки потерпіти. Тож розпочинаємо спочатку наш ремонт у цій кімнаті. Ось робимо стіну. Спочатку, звичайно, ту робимо, а потім вже будемо займатися меблями. Ще ми замовили, не сказала, гардеробну таку стінку.
Тобто, щоб одяг було повісити, тож чоловік, коли тут помалюється, все зробить, буде складати ту гардеробну таку шафку, так, щоб можна було одяг повісити і поскладати взуття. Покажу вам, дуже вона така вмістительна, ця наша гардеробна. Ну, така, я думаю, що кожен зрозуміє, що це не є шафа гардеробна, така велика, гарна, як це ставлять в кімнатах, роблять, вмонтовують. Це звичайна така гардеробна, щоб прийшов, роздівся, так, повісив одяг, поставив взуття і все. Тобто, як ми зробимо, то покажу вам, дуже вона нам сподобалась, можна поставити і взуття, дуже багато є місця, різних, ну, поличок в загальному є, що можна все взуття, яке в нас стоїть в шафі, в спальній кімнаті, в коробках, все перемістити ось до тієї шафки. І вона також то є, тож він буде її складати, коли вже тут все зробить, адже потрібно, щоб все висохло. Так, і, звичайно, що може складати якісь такі менші меблі, це, наприклад, комода, це, наприклад, столик такий письмовий, так, або бюрко, також ось стільчик цей може зложити, тому що він менший. Ну, а шафи, звичайно, не буде складати, тому що потім з тими шафами він не пройде крізь двері, які будуть у нас там встановлені, ну, тому що шафа повинна складатись вже всередині в кімнаті. Тож, ось поки що в нас така ситуація. Сьогоднішнє відео хочу завершити приготуванням шарлотки. Вона виходить досить соковитою, тому що багато яблук, також робимо крем-суфле, поливаємо ззовні, і дійсно вона дуже гарно смакує. І сьогодні буду ділитися з вами ось таким рецептом. У миску просіюю борошно. Додаю розпушувач та масло. Відділяємо білки від жовтків. До жовтків додаю цукор і перемішую. Масло з борошном перетираю в крихту. До цієї крихти додаю жовтки з цукром. Все добре перемішую. Більшу частину крихти пересипаю у форму. Форму застелила пергаментним папером. Рівномірно розподіляю по формі, також роблю бортики.
Відставляю в сторону. Почищені яблука нарізаю середніми шматочками. Викладаю на сковорідку, додаю цукор та витискаю сік з одного невеличкого лимона. Все добре перемішую і обсмажую. Далі збиваю білки. Додала дрібку солі, також додаю цукор. Все збиваю до пишної маси. Ось така стійка маса повинна вийти, не розтікається, все тримається купки. Далі додаю йогурт натуральний та додаю кукурудзяний крохмал. Все добре перемішую. Я яблука приготувала до повної готовності. Перекладаю їх в форму на тісто, розрівнюю та зверху викладаю суфле. Також його розрівнюю. На суфле викладаю крихту, яка у нас залишилась. Далі вставимо в духовку попередньо нагріту і випікаємо. Ось так виглядає пиріг, коли він запікся. Якщо погано відділяється від форми, просто потрібно ножем по боках пройтись і він уже легенько відійде.
Відрізала шматочок шарлотки, подивіться, як смачно вона виглядає, досить багато яблук, також ніжне суфле ззовні, дуже гарно вписалось. Рекомендую приготувати таку шарлотку, якщо любите пироги з яблуками, дуже вона смачна, соковита, думаю, що вам вона сподобається. Шановні глядачі, відео підійшло до кінця. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу компанію. Якщо відео вам подобається, поставте, будь ласка, лайк. І якщо не підписані ще на канал, то ж запрошую вас підписатись, буде мені дуже приємно. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Усім до зустрічі, усім па-па. Дякую за перегляд.